Всім привіт! Сьогодні я вам продовжую читати про неймовірні пригоди киць-мандрівниць. І сьогодні киці помандрують до Львову. Автор тексту Галина Манів, художник Дмитро Печенкін, видавництво Р М. На боці добра. Різдво у Львові. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, ніби припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвоста білий, наче вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось Муля прибігла до Манюні і сказала: «Манюню, маю для тебе дві новини, і обидві добрі. По-перше, скоро Різдво, а по-друге, я вивчила гарну колядку, і Оленка дала мені за це грошик. Казала, щоб ми з тобою до Львова поїхали. Там Різдво найкрасивіше святкують». «Про Різдво я вже знаю», – похвасталася Манюня. «Я теж у Тетянки грошика наколядувала. Мабуть, наші хазяйки змовилися. Мур, няв, муркнула Муля, незадоволена тим, що їй не вдалося здивувати Манюню. Проте Манюня Мулю тут таки здивувала. Люблю, коли Різдво. Усе нарізають, ковбаску, сир, м'ясце. Скоріше б свято настало. І Манюня замріяно облизнулася. Ой, Манюню, ти, мабуть, думаєш, що Різдво від слова «різати»? Зраділа Муля, що може таки похизуватися знаннями. А ось і ні. Різдво – це те саме, що народження. Колись давно на сході народився Син Божий Ісус і врятував від зла весь світ. От чому його називають Спасителем і з року в рік святкують його день народження.
Увесь світ врятував? Няв, здивувалася Манюня. Ну, не знаю, чи весь, але нам з тобою точно непогано, сказала Муля і поспішила додати. Біжімо мерщій, а то на автобус запізнимося. Муля й Манюня прибули до Львова саме вчасно, щоб устигнути на грандіозне святкування святвечора. Вони весело побігли вузенькою вуличкою, що вела до площі Ринок, де ось-ось мав розпочатися концерт. Аж раптом киці почули гіркий плач. Вони роззирнулися і побачили біля одного з ліхтарів хлопчика. Звичайного такого хлопчика, тільки з крилами. Він ридав, сьорбав носом і рукавом розмазував сльози по обличчю. Муля й Манюня одразу кинулися втішати малого, бо киці терпіти не можуть, коли діти плачуть. Що сталося? Няв, няв, занепокоєно запитала Манюня, торкаючи м'якенькими лапками хлопчика та зазираючи йому в очі. Не плач, маленький, мур, мур, промуркотіла Муля й потерлася об ноги нещасливця. Украли, заревів хлопчина ще дужче. Чарівну палицю вкрали. Тепер я не зможу запалити різдвяну зірку, і свято не відбудеться, і все через мене. Не рюмсай, суворо сказала Муля. Усе можна виправити. Але, сказати правду, киці уявлення не мали, як зарадити цьому лихові. Розгублені стояли вони посеред чужого міста. Аж раптом велика тінь закрила від них світло ліхтаря, і стало зовсім темно. Замить страшний звір нечутно зістрибнув на бруківку. Киці вигнули спини і трубою понадимали хвости. Нам не страшно, грізно шипіла Манюня. Ушивайся звідси. Караул! Урррр! Утробно завивала Муля. Дівчата, не галасуйте, миролюбно рикнув звір. Я ваш родич, Лев. Наш родич? Дядечко Лев живе в Африці, не йняла віри розпалена Манюня.
Заспокойся, Манюню, сказала більш розважлива Муля. Усі леви наші родичі, не тільки африканські. А цей звір справді схожий на лева. Ось тільки звідки у Львові леви? Колись у Карпатах водилися леви, сьорбнув носом крилатий хлопчик, поки не перевелися. І він заплакав ще дужче. Я не простий лев, а кам'яний, гордо мовив їхній новий знайомець. Нас із братом поставлено стерегти ратушу і порядок у місті. А коли плачуть діти, то не порядок. От я й покинув свій пост, аби дізнатися, що тут сталося. У нього вкрали чарівну палицю, відповіла за малого Муля. І тепер Різдво не настане, докинула Манюня. Розбій! Сором! Заричав лев. Такої ганьби ще не траплялося, відколи князь Лев збудував наше місто. А це місто звір будував? Закліпала очима Манюня. Ні, людина, знову втрутився в розмову хлопчик. Просто звали його Левом, тому що він був дуже хоробрий і чесний. Сам не крав і іншим не дозволяв, знову заревів він. А ти звідки все знаєш? Здивувалися киці. Я ж ангел, крізь сльози пояснив малий. Мені належить усе знати. Та хто мене пограбував, я не знаю. Не плач, хлопче, повагом мовив лев. Справа честі для нас знайти твою палицю та врятувати Різдво. Усе місто перериємо, а таки знайдемо. Ходімо до Лева Лоренцовича в італійський дворик. Він найстарший із нас і все знає, що в місті діється. І вони пішли. Гадаю, це не хто інший, як привид чаклуна Григорія Лискевича капостить, похитав головою старенький лев. Більше нема кому. Він тут усією нечистю заправляє. А чому вони нечисть? Чому не миються? Запитала Манюня. Нечисть – це не бруднулі, а темні сили, пояснив Лев Лоренцовича.
Демони й усі, хто з ними знається, відьми, чаклуни та інші злі люди. А Лискевич був перший серед них. Він у будинку, що називається Кривим колом, мешкав і донині його привид там блукає. Шукайте його там. Друзі, мерщій побігли до кривого кола, бо година була вже пізня, а різдвяна зірка на небі так і не запалилася. Хоч як ховався привид чаклуна Лискевича, але киці його вистежили, а лев упіймав. Ой, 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 кричав привид, відпустіть мене, я нічого не брав, нічого не знаю. А ми зараз побачимо, чи правду ти кажеш, рикнув ратушний лев і потяг чаклуна до порохової вежі. Там при вході мирно спали ще два кам'яні леви. Прокидайтеся, є робота, сказав їм ратушний лев і звернувся до чаклуна. А ти клади руку до пащі левові правосуддя. Якщо брешеш, паща сама собою замкнеться і залишишся без руки. Ми так завжди брехунів виявляємо. Ой, не треба, не треба, я вам усе скажу. Запхинькав привид, але раптом очі його люто зблиснули, і він прошипів. Так, це ми з відьмами чарівну палицю вкрали і не віддамо, бо нас багато. Але не так багато, як нас, гордовито мовив сторож міста. Бо нас, левів, у Львові чотири тисячі п'ятсот. Та головне, що відколи народився Ісус, Спаситель світу, зло не може перемогти добро. Хіба ти забув? Пробачте, мене нечистий поплутав. Бррр, нечисть, я от язиком вмиваюся. Отже ж брехло. Привид раптом почав зменшуватися, зменшуватися і розтанув. А на тому місці, де він стояв, друзі побачили чарівну палицю. Ангел хутко схопив її та скерував у небо. Умить на ньому спалахнула яскрава зоря, а від площі ринок залунала колядка. З Різдвом, мої любі, сказав ангел. Я вам дуже вдячний, без вас я б не впорався. А зараз мені треба рознести подарунки дітям, які не мають батьків або зовсім бідні. Такою є воля нашого Спасителя – чинити добро.
І ми з тобою, ми теж хочемо займатися доброчинністю. Няв, няв, в один голос нявкнули киці. Муля й Манюня витратили всі гроші, що мали, на подарунки бідним дітям, і до самого ранку розносили їх по хатах. А наступного дня втомлені, але щасливі повернулися додому. Яке гарне свято Різдво! І як добре, що ми не якась там нечисть, а чемні й доброчинні киці, правда, Мулечко? Сказала Манюня. Так, погодилася Муля. Добре бути на боці добра, мур, няв. Ось і добігла кінця наша з вами історія. Всім дякую за увагу і до нової зустрічі в новому відео.